Це відео з камер спостереження, де видно, як на волю випускають десяток благородних оленів. Більшість з них народились у мисливському господарстві у Верхніх Петрівцях.
В природі для них є все. Є листочки, коріння, кора всяких дерев, це їхні ліки. А вдома цього нема.
На волю випустили 5 самок та 4 самців. Роблять це, щоб підвищити популяцію тварин. Зараз у вольєрі доглядають за 300 оленями й ланами. На волю тварин випускали вперше.
Я впевнений на 99%, що результат буде позитивний, тому що вони вийдуть за вольєр, потихеньку там їх будуть підкармлювати. Після того, виходить, я надію, що буде все ж таки зима, буде сніг, по снігу ми зможемо їх, значить, відсліджувати, що, як вони себе ведуть, значить, як вони себе поводять, нормально, ненормально, який стан їхній.
Оленів завезли з Європи. У лісництві вони перебувають понад 2 роки. За цей час тварин розмножували, підгодовували та доглядали. За словами лісничого Миколи Костюка, тваринам достатньо 2 тижні не контактувати з людиною, щоб повністю одичіти.
Олень вирощений в вольєрі, ви бачите, він тут на піввільних умовах, випущений в природу, він не буде йти до людини, він людини буде боятися, будемо говорити, звір дуже, дуже короткий термін, значить, починає, значить, будемо говорити, значить, дичити.
Зазвичай оленів годують сіном, ячменем або зерном, але найбільше вони полюбляють яблука. Для тварин у лісі напередодні зими готують годівнички.
У вольєрі є яблуні дички, ми коли розчищали, то залишили, які є, бо це для них дуже корисно. І то, що в них є, а крім того, ми ще підвозимо. Збираємо по лісі, в селі, ну, у кожного є вдома.
Загальна площа вольєру – 77 гектарів. Тварин на території лісництва утримують за гроші спілки мисливців. За словами Костюка, планують і надалі пробувати випускати тварин на волю. Соломія Соловей, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.